Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть пальцем вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Буду вас запрошувати до перегляду докладного відео, де я зняла, чим е, захищаю і рятую свій самшит. Кому цікаво, переглядайте, адже це зовсім невидима, невидима загроза для кущів самшиту. І е, там же я поділилася, як я е, виростила гарні такі кущі, хоча в мене було дуже багато спроб раніше, е, щоб е, тут на дуже сонячній ділянці, просто спекотній, все вигорало. Але завдяки чому я знайшла, який я знайшла вихід із цієї складної ситуації. Будь ласка, запрошую. Ми з Зайкою вас запрошуємо. Посилання буде внизу. Нарциси квітнуть. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!